Привіт усім, і дорослим, і малим. Сьогодні звукова культура мовлення. Осінь до нас завітала. Люди збирають урожай, багато овочів, фруктів. Деякі із них я вам зараз покажу і буду називати, а ви уважно послухайте і почуєте один спільний звук. Груша, гарбуз, буряк, кавун, капуста. А ще у назві нашої держави теж є такий звук, і він перший. Україна. Україна. Всі почули спільний звук У. А позначається він ось такою буквою. Вона теж називається У. Цей звук можна промовляти тихо У. Можна голосно У. Можна проспівати У. Багато сіл і міст розташовані на берегах морів і річок. А через наше місто проходить залізниця. І дуже часто їдуть поїзди, і коли вони їдуть, попереджають усіх: У, не стійте на дорозі, я їду. Ось такий сьогодні у нас звук У. А для настрою подивіться маленький мультик.
Чух-чух-ту-ту. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Паровозик їде, їде, чух-чух-ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух-ту-ту. Гори доли, гори доли і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. У перший вагон зайшов дядько слон, а за ним малятка, веселі слоненятка. Гусочка одна сіла край вікна, а бобер валізою припер.
Вибачаюсь.
А в вагончик другий мавпенятко стрип, швидко на полицю і очима глип, глип, шкірку від банана на підлогу бах, придавило двох мурах.
Ей!
Жах! Паровозик Їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. А в третій вагончик залетів горобчик і трима у дзьобі білий макарончик. Панночка сорока це угледіла, пів собі віддзьобала. <laughs> А у вагоні у четвертім песики й коти гавкають і м'явкають, не дають пройти. А під столиком в куточку ароматний рай. Двоє мишок п'ють там чай. Чай. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. В п'ятому вагоні бджоли і джмелі. Чути тільки їхнє жі-жі-жі-жі-жі. Баночки із медом, то увесь багаж. В цій роботі в них є стаж. Паровозик їде, фарами блищить, весело трубою пухкає й димить. Залізні колеса тихо стукотять, і хмаринки вдаль летять. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Паровозик їде, їде, чух-чух, ту-ту. Гори доли, гори доли і лани й поля. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла. Чух-чух, ту-ту. Чух-чух, ту-ту. Ла-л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 а. Паровозик їде, їде, ла-ла-ла-ла.